Ельфи, дракони, гноми, шляхетні рицарі та прекрасні дами, жахливі чудовиська, боротьба за владу та за кохання – це все фентезі. Основоположником жанру можна вважати Роберта Гордона, що створив Конана. Але у середині ХХ століття найсильніший вплив на популярність цього жанру здійснили Джон Толкін з його «Володарем перснів» та Клайв Льюїс з «Хроніками Нарнії». Але чому людство потребувало у той період свого розвитку саме цього жанру літератури? Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Хочу подякувати усім спонсорам та патронам, що ви допомагаєте моєму каналові. Якщо ви також хочете це зробити, то у описі є посилання на донати та на мій Патріон, де дуже багато буде цікавих відео, і вже на цьому тижні там ще одне відео доєдналося цікаве, інформаційне. Тож чекаю вас там також. Ну що, а тепер повертаємося до фентезі. Під кінець 19 століття людство дуже мало великий інтерес та великі сподівання до науково-технічної революції, до прогресу. Саме у той час був підвищений інтерес до створення машини часу, до створення взагалі різних машин, які покращать наше життя, до міжгалактичних перельотів. І це все дуже сильно сприяло розвиткові наукової фантастики. І інтерес до неї був дуже підвищений. Це все продовжувалося ще на початку 19 століття, десь до його середини приблизно. Саме тоді ми чули історію Роальда Малета, який дуже поглибився у вивчення наукової фантастики та пробував створити машину часу задля того, щоб повернутися назад і врятувати свого батька. І цей підвищений інтерес завершився другою науково-технічною революцією на зламі 19 і 20 століття. І так, ми дійсно там бачимо появу електрики та електродвигуна, перехід до нафти, створення різноманітних машин, що покращували і пришвидшували виробництво. Так, і це все було позитивним, але вже тоді почали проявлятися негативні наслідки цієї революції. А саме це забруднення навколишнього середовища і виникнення взагалі проблеми виживання людства у такому екологічно забрудненому навколишньому світі.
Також під час цієї революції відбулася революція і у військово-стратегічній сфері. Це поява авіації, створення потужних морських флотів, це поява нових вибухових речовин та стрілецької зброї. І саме цей момент був спричинений гонкою озброєнь серед держав світу задля підготовки до світової війни. Потім після цього відбувається і Перша світова війна, яка спричиняє кризи, і Друга світова війна, взагалі, це дуже маломасштабний вплив на розвиток взагалі суспільства і людства у 20 столітті. Взагалі час прискорюється інтенсивність життя через те, що в нас воно стає більш технічним. І через усі ці негативні, так скажімо, наслідки, через цю велику кількість стресів, інтерес взагалі до наукової фантастики, власне, дуже сильно падає на той час. І з'являється таке поняття, як ескапізм. Це саме бажання людини втекти від реальності і потрапити у якийсь інший світ, світ фантазій. Адже в основі фентезі лежить казка. Проте саме у жанрі фентезі ми бачимо більш продуманий всесвіт та більш логічно пов'язані і пояснені події. Адже казка дає мінімальне розуміння навколишнього світу. І саме ескапізм – це головна причина появи жанру фентезі і взагалі його збільшення його популярності цього жанру. Людина звершує, так би мовити, ментальну подорож. Вона у своїх думках переноситься до іншого світу. І так, можливо, там також відбувається боротьба за владу, боротьба добра і зла. Але це все відбувається в іншому світі. Ми там бачимо і драконів, і ельфів, і гномів. І людина може свого роду втілити своє нереалізоване бажання і отримати психологічне полегшення, хоч в емоційному плані. І так все сприймається набагато легше. Особисто я можу сказати, що коли почалася в нас війна, то мене почало тягнути дуже сильно до жанру фентезі, адже мені хотілося втікти від реальності і поглибитися у інший світ, у інші проблеми, щоб я не чула того, що зараз відбувається, коли вже все так впливає на твоє ментальне здоров'я, і тобі хочеться якоїсь розгрузки, знаєте? Саме це тоді і відбувалося. Також через те, що через кризи, епідемії, війни, стреси людство втратило такий момент, як можливість подорожувати. І жанр фентезі надає нам таку можливість здійснити подорож до казкових країв.
побувати у цікавих пригодах, врятувати принцесу і побороти драконів. І, власне, війни ХХ століття вплинули і на розвиток літератури. Сам Толкін, він був у Першій світовій війні солдатом, і він використав дещо з того, що він пережив у своєму творі. І ми бачимо у фентезі, у творах жанру фентезі боротьбу добра і зла і різних людських чеснот між собою. Також саме тоді вже з'являється можливість поєднання міфів різних країн, їх культур у один твір. І це завдяки процесам глобалізації. І сам Толкін у його «Володарі перснів» він вживає досить різні, поєднує міфи, традиції та різні мови різних народів. І, власне, через певне розчарування людей у матеріальному всесвіті, через збільшення кількості стресів, з'являється саме тоді цікавість більш до духовного світу. І саме цим можна пояснити особливий інтерес до релігії, магії, до міфів. І саме вважається, що тоді людство перейшло більш до міфологічного типу мислення, а з ним і пов'язаний саме жанр фентезі. Бо фентезі – це міфопоетичний жанр фантастики, він має в собі мотиви, сюжетні повороти та образність міфології різних країн світу. Отак можемо дійти висновку, що жанр фентезі виник дійсно тоді, коли людство його дуже потребувало. І я думаю, що зараз він також досить популярний. І саме зараз, як ніколи, фентезі починає розвиватися, адже є можливість робити серіали та фільми по тим книгам, які були написані, і ми можемо з вами всі ще більш повірити у реальність іншого світу. А зараз я поділюся з вами класичною підбіркою книг у жанрі фентезі. І перша книга – це «Колесо часу» Роберта Джордана. Там ми будемо бачити інший світ, де існує певна енергія, якою можуть користуватися і жінки, і чоловіки. І ми будемо з вами слідкувати за різними пророцтвами і подорожувати по цьому іншому всесвіту. Чарівник Земномор'я. Це роман відомої популярної американської письменниці Урсули Ле Гуїн. Цей роман розпочинає серію романів про Земномор'я. Наступна серія книг відома, мабуть, багатьом. І це «Гра престолів» Джорджа Мартіна. Це захопливий світ сімох королівств, де літо і зима тривають по кілька років. З півночі наступають загадкові й моторошні вороги, а вельможні родини ведуть війну за престол. Хроніки Нарнії Клайва Льюїса. Одного дощового дня Пітер, Сьюзан, Едмунд і Люсі знаходять шафу і заховуються в ній від суворої домогосподарки і потрапляють у іншу країну – Нарнію. Джон Толкін та його володар перснів. Величний твір Толкіна поєднує у собі героїчну романтику і наукову фантастику. Це захопливий пригодницький роман і водночас сповнена глибокої мудрості книга. Гаррі Поттер – це книга, написана Джоан Роулінг про хлопчика на ім'я Гаррі, що не підозрює навіть, що він є чарівником. І не можна не сказати про українське фентезі, це «Ритуал» Марини та Сергія Дяченків. І в епіцентрі подій цієї книги ми побачимо принцесу, дракона і принца. Про те, що цікаво, що тут не працюють стереотипи. І принцеса – це не мінлива і слабка жіночка. Принц неблагородний і несміливий, а дракон тут не є уособленням зла. Тож, на цьому це було все. Я сподіваюся, що ця подорож була для вас цікавою. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайки та підпишіться на мій канал. Поділіться ним з друзями. Я буду вам дуже вдячна за поширення україномовного контенту. Ну що, побачимося з вами вже скоро у наступному відео.